Друзі, вітаю вас! Перш ніж почати це відео, попрошу вас підписатися на мій канал, бо на ньому правда, правда і нічого крім правди, та поставити лайк цьому відео. Сьогодні в мережі натрапив на доволі цікаве відео, на якому одна відома українська телеведуча на ім'я Наталія Мосейчук в притаманному її стилі, який, чомусь останнім часом дуже схожий на стиль Скабєєвої, намагається з'ясувати, хто ж все ж таки винен в тому, що СБУ часів Баканова так, м'яко кажучи, облажалась, і чому в його керівництві виявилося так багато російських агентів. І для цього вона вирішила спитати екс-керівника служби зовнішньої розвідки Валерія Кондратюка, хто б це міг бути.
Я правильно розумію, що Баканова розіграли, його використали, використовуючи його некомпетентність, що він був не фахівець.
Це очевидно.
Розіграли Баканова? Це якийсь жарт? Ви з нас насміхаєтеся, пані Мосейчук? Це розіграш, коли розміновують Чонгар? Чи це, може, розіграш, коли відводять бойові підрозділи з лінії розмежування? Чи, може, коли призначають агентів ФСБ в керівництво СБУ? Оце так розіграші, ціною яких стали тисячі невинно вбитих українських життів.
Як би це потім пану Баканову не було соромно або неприємно чути, насправді соромно всій державі, і ціна його помилок, вона дуже велика.
Ясно. Ясно. Тобто суспільство абсолютно правильно ставить запитання і про розмінування Чонгару, і про чому там не підірвані мости, і так далі, і так далі, тому що провина людей в погонах є очевидна. Правильно чи ні?
Я хочу сказати, що от що є найгірше, тому що президент покладається на цих людей. Тобто спецслужби – це ті, які збирають інформацію всіма можливими спеціальними способами і засобами. І ця інформація має бути об'єктивна. Це не те, що повідомлення там засобів масової інформації. І в своєму, скажімо так, рішеннях, при прийнятті рішень, політичне керівництво держави, воно саме, скажімо так, покладається на цю інформацію, і вона є головною при прийнятті рішень. І от якщо ця інформація, скажімо, викривлена і там творена, як можна об'єктивно там зрозумітися і прийняти рішення? І оце є тому дуже важливі от такі, знаєте, як кажуть, ну, не допускати взагалі в державі на такий рівень от таких людей. Тому що якщо це відбувається, то потім помилки, ну, наслідки там дуже досить серйозні для всіх нас.
А чому ж тоді голова комітету з питань розвідки при президентові України пан Демченко не доповів президенту, що Баканов некомпетентний та що ним керують всліпу? Може, просто Демченка все влаштовувало? Ця ж проблема, вона існувала не один день. Вона поступово збільшувалася та призвела в підсумку до таких жахливих наслідків.
Цікаво, як на Баканова намагаються зараз повісити всіх собак, і як драматично пані Мосейчук оминає того, хто цього Баканова призначив в СБУ, та не звільняв вже навіть під час повномасштабної війни. Це все люди в погонах винні. Люди на Банковій не винні зовсім. Люди в погонах. Вони винні. Тобто це все, знаєте, за класичною рашистською системою. Бояри погані, а цар не міг нічого знати. Він нічого не знав. Його вели в оману погані люди в погонах. Оце так, буває ж таке. І знаєте, все було б наче зрозуміло, якби до компетенції пана президента не входило призначення всіх цих людей в погонах. І саме президент наділений Конституцією та законами правом обирати того, хто буде очолювати той чи інший спеціальний або розвідувальний орган в нашій державі. Але якщо послухати Мосейчук та Кондратюка, то виявляється, що відповідальний за це все тільки Баканов, якого, як дурня, розіграли люди в погонах, і які дезінформовували президента. І ця вся дезінформація відбувалася в той час, коли все свідоме, адекватне громадянське суспільство просто кричало про те, що Баканов не має права керувати СБУ, та про те, що Демченко та Наумов з великою долею вирогідності є агентами ФСБ. Складається враження, що нас вже поступово починають класти в теплу ванну та робити з нас дурнів, призначати стрілочників та вигороджувати дійсно винних. Вони вже починають готуватися до майбутніх виборів. І це огидно. Але правду не приховати, і Україна має право її знати. І вона її обов'язково дізнається після нашої перемоги. І жодні пропагандисти не зможуть її приховати. І перемога обов'язково буде за нами. І ми збудуємо ту державу, за яку зараз б'ються наші славетні воїни ЗСУ на передовій. Слава Україні! Все буде добре!